Аналітика ринку нерухомості України. Олексій Миколайович, які зміни спостерігаєте?
Давайте будемо дивитись. В Києві у нас зростання ціни, ми про це вже розмовляли. А що відбувається в Україні? Почнемо з Ужгорода, традиційної Західної України. І що ми бачимо? Однокімнатні квартири, ціни проданих знизились. І це цікаво. З шістдесяти трьох тисяч на початок липня до п'ятдесяти дев'яти, тобто мінус чотири тисячі. Ну, досить е- суттєво. Двокімнатні трішки підросли, дев'яносто п'ять наразі становлять, і трикімнатні теж невеличке зростання. Е, Чому відбулось падіння однокімнатних квартир, навіть не знаю. Хоча, якщо ми бачимо тренд зростання двоє- трикімнатних, це означає, що все ж таки там ринок активний, але от, власне, по однокімнатним така ситуація. Що стосується далі, у місті Львів ціни на однокімнатні квартири на сьогодні становлять шістдесят чотири з половиною тисячі і практично не змінились, так вони е, і були шістдесят чотири сімсот, було невеличке падіння до шістдесяти трьох. Ціни на двокімнатні дев'яносто три сімсот середня ціна, в серпні дев'яносто дві у нас і дев'яносто три тисячі на початок липня, ну тобто практично змін немає. Трикімнатні квартири в районі ста дев'ятнадцяти тисяч, теж практично не змінювалися. Місто Івано-Франківськ. Ціни на однокімнатні квартири становлять тридцять вісім з половиною тисяч і практично не змінюються вже довгий період часу. Двокімнатні наразі п'ятдесят сім тисяч, найдешевше за останній період вони були на початку липня п'ятдесят шість п'ятсот, ну тобто ціна практично не змінилася. І трикімнатні квартири є невеличке зростання на дві з половиною тисячі. На сьогодні середня ціна сімдесят п'ять тисяч. Середня ціна однокімнатних квартир у місті Тернопіль становить сорок одна триста. тридцять дев'ять тисяч ми мали на початку липня, тобто йде зростання. До речі, якщо ми подивимося на графіки по Тернополю, то там йде таке поступове зростання ціни. Двокімнатні шістдесят одна з половиною трошки впали, ну трошки це на п'ятсот доларів, шістдесят дві було в минулому місяці. І трикімнатні квартири зросли на тисячу, тисячу доларів і становлять шістдесят дев'ять тисяч середня ціна. Місто Луцьк. Ціни на однокімнатні на сьогодні середня ціна п'ятдесят тисяч, двокімнатні шістдесят п'ять і сімдесят три вісімсот трикімнатні. Особливої динаміки не було, щоправда, на тисячу доларів, якщо це можна назвати зростанням, однокімнатні піднялися. І двокімнатні на три тисячі в порівнянні з літнім періодом. Тобто, ну і трикімнатні трішки теж зросли. Тобто є якась динаміка на зростання. Невелика, але вона є.
Місто Рівне. Так, що відбувається в Рівному? Дуже цікавий регіон. Постійно у нас там зростають ціни, бачимо так, от якщо по графіку, дивіться, як вона зростала ціна. І на сьогодні трошки застабілізувалась, п'ятдесят дві тисячі середня ціна однокімнатних, шістдесят чотири двокімнатних і шістдесят вісім сімсот трикімнатні. Ну, от було у нас по двокімнатним падіння до шістсот, шістдесяти тисяч чотирьохсот і зараз шістдесят чотири. Оце по двокімнатним відбулось таке зростання. Так, місто Чернівці. Там іде стабільний попит, п'ятдесят п'ять тисяч, теж невеличке зростання в межах тисячі, півтори тисячі доларів. Двокімнатні сімдесят шість дев'ятсот, а були сімдесят п'ять, тобто майже на дві тисячі зросли. І трикімнатні теж показують зростання. Тобто в Чернівцях є тренд на зростання. Місто Хмельницький, тут практично без змін, дещо впали однокімнатні квартири, становлять наразі в середньому тридцять шість тисяч, і двокімнатні п'ятдесят дві, трикімнатні шістдесят дві тисячі. Переходимо до центральної України. Місто Вінниця практично без змін взагалі. Середня ціна однокімнатних сорок п'ять тисяч, двокімнатні шістдесят дев'ять тисяч і вісімдесят одна з половиною тисячі трикімнатні квартири. Місто Житомир. Середня ціна однокімнатних сорок сім тисяч, була сорок шість сорок п'ять влітку. Двокімнатні наразі п'ятдесят дев'ять з половиною і трикімнатні шістдесят п'ять сімсот. <clears throat> Тобто є невеличкий тренд на зростання. Місто Чернігів, там сталий попит, тридцять чотири тисячі середня ціна однокімнатні. Двокімнатні трішки зросли і становлять п'ятдесят тисяч, і трикімнатні п'ятдесят шість з половиною. До речі, там почалось падіння саме по трикімнатним квартирам. Не знаю, наскільки багато у нас інформації саме з міста Чернігів, тому що теж все ж таки це впливає на статистику. На жаль, зараз за те, що там ідуть обстріли інфраструктури, ця тенденція може змінитись на зниження ціни, тобто це якраз такий серйозний фактор для цього. Місто Полтава, там без змін, тридцять шість тисяч однокімнатні, сорок дев'ять тисяч двокімнатні і трикімнатні невелике падіння на дві тисячі доларів, п'ятдесят шість тисяч середня ціна продажу. Місто Черкаси теж практично без змін, сорок чотири з половиною однокімнатні, шістдесят одна тисяча двокімнатні і шістдесят дев'ять тисяч трикімнатні квартири. Місто Суми, прифронтовий регіон, наразі теж без змін, продажів там дуже мало насправді. Середня ціна двадцять дві тисячі однокімнатних, тридцять одна двокімнатних і тридцять п'ять тисяч трикімнатні квартири. Тобто Максимально низькі ціни в порівнянні з іншими регіонами. Місто Кропивницький тридцять з половиною тисяч однокімнатні, сорок дві двокімнатні, п'ятдесят шість тисяч трикімнатні. Місто Дніпро тридцять п'ять тисяч однокімнатні, практично не змінились, сорок п'ять тисяч двокімнатні, шістдесят тисяч трикімнатні. Досить низькі ціни, теж з, з відомих для нас причин, теж все ж таки прифронтове місто. Місто Миколаїв, там взагалі абсолютна стабільність. Я думаю, що місто Миколаїв, у нас взагалі дуже мало статистики попадає, тому ті продажі, які є, ну, але вони є. Тобто середня, середня ціна двадцять тисяч однокімнатних, тридцять одна тисяча двокімнатні, сорок дві тисячі трикімнатні квартири. Місто Харків, та сама ситуація, двадцять дві тисячі однокімнатні, тридцять сім двокімнатні і сорок дев'ять з половиною трикімнатні квартири. І Запоріжжя у нас, напевно, найнижчі ціни на двадцять три тисячі двокімнатні, тридцять три тисячі трикімнатні квартири. Ну і взагалі там дуже мало продажів. Це теж ми бачимо із статистики.
М, Я так розумію, що Ужгород <laughs> і Львів вже трошки вичерпали себе, мабуть, бо дуже дивно, чому так відбулося, я не очікувала. А, трошки попиту набирає вже Тернопіль, вже Рівне продовжує. Ну, тут якась така логіка. Вичерпали.
Ну, логіка така, тому що перегрітий ринок і, ви знаєте, ну, клієнти вже дивляться на більш дешевші регіони, регіони на тій же Західній Україні, от, але більш дешеві варіанти, тобто і це, а в принципі міста теж хороші, і Тернопіль, і Івано-Франківськ, тому починають звертати увагу. Ну, відповідно, вони починають теж зростати, якщо йде активність, і теж підтягуватись під ціни там Львова, Ужгорода. Ну, Ужгород, ну, звичайно, там найбезпечніший регіон на сьогодні, там взагалі, я думаю, що там найменша кількість тривог і взагалі їх практично немає. І, і багато бізнесу перевозять тут, саме туди, і з східних регіонів, і з центру України саме в, в Ужгород. Так? Тому, відповідно, там і дуже високі ціни. Ну, але там і нерухомість є, досить цікава нерухомість, і будують цікаві проекти, і такі елітні є варіанти. До речі, у нас теж була от угода в минулому місяці. Кияни купляли з Київської області, власне, люди купляли трикімнатну квартиру в Ужгороді. Тобто, ну, от так от відбувається. Тобто це навіть не переселенці там зі Сходу чи з півдня України, а, власне кажучи, із Києва. Тому що Київ на сьогодні теж регіон, який, ну, потерпає від обстрілів щоденних, і багато клієнтів задумуються про те, щоб все ж таки мати якийсь острів безпеки, так, хоча б на заході там України, тому що не всі можуть купити за кордоном, так, ну і є певні складнощі, а от в більш спокійних регіонах. Ну, це такий тренд, ну і чому ми бачимо, що ціни там вищі, ніж в Києві.
Ну і ще останнє цікаве питання. Мені цікаво, чи ви як е, людина, бізнесмен і інвестор не інвестуєте на Західну Україну зараз?
А, ви знаєте, я думав про це, проте якби для мене це не є опція, так, тому що я, ну, маю бізнес тут, моя компанія працює тут, і, ну, не знаю, я не виїжджав би з Києва, так, і е,
А просто щоб інвестувати, можливо, там для супервигідної оренди.
ну, з такими цінами я не знаю, за скільки потрібно здавати цю квартиру для того, щоб купити. Я не думаю, що це, е, до речі, така інвестиція для оренди хороша на сьогоднішній день. Ці ціни впадуть. Потрібно розуміти, що рано чи пізно вони впадуть. Це вже, ну, за великі ціни. Тобто період, коли потрібно було туди інвестувати, він пройшов, на мій погляд, так. Хоча, можливо, ні. Так? Можливо, ще будуть більші ціни, тому що із збільшенням кількості обстрілів центральних регіонів України, в тому числі Києва, ну от будуть більше людей задуматись про те, щоб переїхати в більш безпечний регіон. Але потрібно розуміти наступне, що переїжджаючи в інший регіон, ти маєш там працювати. Якщо ти, ну там, умовно, програміст, так, або людина, яка заробляє і через інтернет, і їй не потрібно там фізично знаходитись у Києві чи в будь-якому місті, так, то ти можеш поїхати в Ужгород. Ну, до речі, от багато людей, яких я знаю, ну, дійсно вони можуть взагалі переїхати. Хтось з моїх знайомих і в Іспанії працює, хтось там в Португалії, і де тільки наші люди не працюють. Тоді так, звичайно, можна переїхати туди. От. Але якщо твій бізнес фізично знаходиться тут, то перевести бізнес на захід – це не так просто. От, ну і не для кожного ця опція реальна. Тому треба цей теж момент враховувати. А просто купити для того, щоб у випадку чогось переїхати, ну, не знаю, це, на мій погляд, не найкраще, не найкраще рішення.
Дякую. Е, у нас є на каналі відео про аналітику міста Київ дуже детально, тому переходьте, дивіться ще його.